Привіт! У цьому відео ми пояснюємо процес реєстрації, коли ви отримуєте чарівне посилання, а також як налаштувати свій особистий профіль і параметри конфіденційності. Ми робимо посилання на RingCentral, онлайн-платформу, яку ми використовуємо для проведення заходу. Зверніть увагу, що ми будемо посилатися на англомовні функції, однак ваш браузер може автоматично перекласти їх на вашу мову, як це зробив мій браузер, переклавши деякі елементи на італійську. Давайте подивимось, про що буде йти мова в цьому посібнику. У цьому посібнику ви дізнаєтеся, чого очікувати, коли ви отримаєте запрошення за чарівним посиланням і як його використати для реєстрації. Після входу на платформу ви побачите, що вам потрібно заповнити два профілі. Перший – це ваш особистий профіль, де ви можете надати більше інформації про себе. Другий встановлює ваші налаштування конфіденційності. У будь-який момент ви можете повернутися до цих налаштувань і змінити їх. Гаразд. Давайте почнемо розглядати ці процеси більш детально. Якщо ви отримаєте лист із чарівним посиланням, він виглядатиме приблизно так. Знову ж таки, запрошення є особистим для одержувача. Якщо у вас є колега, який хотів би бути присутнім, він повинен буде зареєструватися окремо. Все, що вам потрібно зробити для реєстрації, це натиснути на «Підтвердити реєстрацію» і завершити процес там. Це дуже просто. Натиснувши на кнопку «Підтвердити реєстрацію», ви перейдете на платформу RingCentral. Тут ви можете відхилити запрошення і видалити свої дані з RingCentral. Або ви можете погодитися з умовами використання RingCentral, які доступні за вказаними посиланнями, там немає нічого незвичайного. Якщо ви згодні з ними, натисніть «Продовжити». Ви перейдете до форми для завершення реєстрації. Тут вам просто потрібно заповнити форму, назва компанії, ваша посада в компанії, країна, в якій зареєстрована ваша компанія, реєстраційний номер компанії та номер платника ПДВ не є обов'язковими. Натисніть на кнопку «Завершити реєстрацію» і все. Незалежно від того, як ви зареєструвалися, тепер ви можете скористатися вашим персональним посиланням, щоб налаштувати ваш особистий профіль і параметри конфіденційності. Просто натисніть на посилання «Створити свій профіль» посередині сторінки вгорі, ви потрапите на сторінку налаштування. Як ви бачите, тут ви можете вибрати «Особиста інформація» або «Налаштування конфіденційності». Якщо ви виберете «Особиста інформація», ви зможете додати більше деталей до інформації, яка вже записана при вашій реєстрації.
Всі додаткові дані, показані тут, є необов'язковими. Ви не зобов'язані надавати інформацію, яку вважаєте за краще залишити приватною. Однак, чим більше деталей ви надасте тут, тим легше буде іншим делегатам вирішити, чи хочуть вони зв'язатися з вами. Як бачите, ви можете додати фотографію, ви можете відредагувати своє ім'я, посаду та компанію. Ви також можете додати короткий опис про себе і свою поточну посаду. Ви також можете додати посилання на ваші профілі в соціальних мережах LinkedIn і X, а також посилання на веб-сайт вашої компанії. Якщо ви обираєте налаштування конфіденційності, ви можете вирішити, чи буде це стосуватися всіх або тільки організаторів форуму, може надсилати вам прямі повідомлення, може запрошувати вас на зустрічі та запрошувати на миттєві відеодзвінки. Чим більше ви дозволяєте контактувати з вами, тим більша ймовірність того, що потенційний клієнт або партнер зв'яжеться з вами. Однак, ви самі вирішуєте, як налаштувати ці параметри конфіденційності. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, ви переконалися, що зареєструватися та налаштувати свій особистий профіль і параметри конфіденційності за допомогою чарівного посилання дуже просто, і ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами на форумі ICC Rebuild Ukraine. Якщо у вас виникнуть запитання або вам знадобиться будь-яка допомога, будь ласка, зв'яжіться з нами за електронною адресою, вказаною на цьому слайді. Давайте працювати разом, щоб зробити програму Rebuild Ukraine успішною.